Привіт, друзі! Е, Сьогодні в відео я вам хочу показати, що я зараз куплю собі на сніданок в Новій Зеландії десь приблизно за вісім новозеландських доларів. Е, Як я і обіцяв, покажу, що в Новій Зеландії тут дуже популярно купляти, коли ви десь особливо подорожуєте. А зараз ми їдемо в таку невеличку подорож е, з сім'єю і заїхали в такий, е, таку bakery. Тут роблять місцеву випічку, дуже популярну в, в цьому регіоні. Тут майже всі от стають і беруть з собою пай з різними начинками. Зараз я покажу, зайдемо в магазин. Це місце дуже популярне. Я ж кажу, коли тут не їду, стаю і тут можете собі за- замовити різний пай. Це він, мабуть, один з популярніших тут в ре- в регіоні Селвіні, е, Новій Зеландії. Так що зараз зайдемо, подивимося, які там ціни. А хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, поставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео. Адже ми робимо велику справу, просуваємо україномовний к- контент про Нову Зеландію на просторах YouTube. Адже до цього, е, коли я почав займатися цим, в Новій Зеландії не було майже жодної інформації на українській мові. Особливо це стосується YouTube каналу. А тепер він є, і ми потрішки ростемо. І дякую вам за вашу підтримку. Ну що, поїхали всередину, подивимося, що ми купимо зараз. Ну, що, такий асортимент є: курка з сиром камембер і абрикоса. Є навіть з, е, паї з беконом і lamb ом, тобто з бараниною. Є е, свинина з е, яблуком, також стейк, бекон, сир і цибуля, стейк. Е, получається, гриби і часник. Тобто, які хочете, є вибір, і вони так виглядають дуже смачно, апетитно. Щоб друзі вам трошки вживу показав. Саме кафе виглядає дуже просто, тут не роблять таких там цих сильно шикарних речей. Ну що, друзі, я собі сьогодні вибрав такий пай з е, mince ом, це фарш, е, яловичий фарш з сиром. Дуже смачний. Пробуємо. Він стоїть сім п'ятдесят тут кафе. Ну, не можна наїстися реально замість сніданку собі. Мені сподобався він. Ми часто беремо, він такий ситний.
Кафе, я ж говорю, роблять дуже просто, завжди черга є. Їх купляють, беруть, він ще гарячий, бачите, з ними йде пар. Виглядає сир, аж так розтікається. Е, Дякую, друзі, що д- були зі мною. Сьогодні трішки вам вдалося показати такий новозеландський стиль, що вони снідають, що вони їдять тут в Новій Зеландії, е, таку їхню випічку дуже популярну. Так вона, саме кафе знаходиться при дорозі, до речі. Тут кожен може заїхати прямо на трасі і поїсти собі. Ми ось стали на машині збоку, там багато людей, байкерів стоять. І такі ці. Е, тут каву можна також випити в цьому кафе, як правило, вони роблять. Е, щось там підкупити дітям, морозиво якесь, одним словом, все є. Дякую, друзі, що побули зі мною ці декілька хвилин я вам розказав про таку новозеландську буденність. Е, що будемо зараз рухатися далі. Поставте вподобайку, е, коментар, підпишіться на цей YouTube канал про Нову Зеландію, адже е, це єдиний україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хай вам щастить усіх вашим починанням. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!